Що хотів би сказати, але мовчить. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Ваш партнер, хто, що хотів би він вам сказати, але ніколи цього не скаже. Ну, спілкування не так давно у вас розпочалося, і знайомство це новий знайомий, ваш новий знайомий. Е, ніколи не зізнається вам в тому, що він, він може вчиняти з жінками не дуже пристойно. Е, підкорив серце, обманув е, і розрушив стосунки. Оце його закохав в себе, він маніпулятор тут реально виходить. Е, грається з жінками, знаєте, як ото кіт з мишкою грається, поки жінка не закохається, <clears throat> поки повністю не підкориться йому, а тоді прям ніж в серце і покинув. Цього він вам, звичайно, не дізнається, як він підло може поступати з жінками. А чи вчинить він з вами так? Вам треба зрозуміти, ну тут ще раз скажу, розклад не для всіх. Вам треба зрозуміти, що чоловіка почуттів немає, він не здатний на почуття. Взагалі, в нього якесь кам'яне серце, через те він так чиняє з жінками. Е, ну, за це, звичайно, йому покарання буде, але обман. Це, що він вам говорить, те обман. Ну, розказує про сім'ю, про майбутнє, такі гарні обіцянки, але це обман. Придивіться до свого партнера добре, наскільки він вами чесний, прикидається тільки справедливим, а насправді брехун ще той. Я би не стала б довіряти на сто відсотків йому, тут навіть на п'ять відсотків не стала би довіряти. Тим більше, що згодом у вас з'явиться інший партнер, який буде серйозно настроєний, з яким у вас буде сім'я. Брехунів треба зразу відкидати від себе, не підпускати.